Так.
Якби ви гарно їхали, ми вас не зупинили.
Тобто п'ятдесят грам ви собі випили, так?
Будь ласка, ви там. Так, ну і що, і випив п'ятдесят грам. А що, не маю права, я сьогодні що ви...
Ну,
А що, п'ятдесят грам випити, це якщо дохляк вип'є п'ятдесят грам, то там він впаде зразу. Якщо я п'ятдесят грам вип'ю, мене воно так не, не вставляє, як декому.
ну, то чому ви відмовились, щоб е, патрульні перевірили с- справді де- дійсну кількість алкоголю, яку ви вжили?
Так. Та патрульні, тому... Та, та ні, то патрульні, може, п'яні сьогодні, що вони там гуляють десь там.
Я можу вам е, при свідках так само.
Так. Може, патрульні хай прийдуть, е, алкотестер патрульні хай зроблять.
Кожен день перед зміною ми проходимо ці всі процедури.
Так, так. Ну я не вірю їм.
Ну,
Я не знаю. Я знаю, що знаю, чоловік в Прокинях працював, хороший е, спортсмен був. Тут сьогодні мене спиняє, каже, Боря, або так, або не так.
або як?
Або як, от патрульний каже, або каже, дай бабки мені, бляха, або каже, я тебе відпущу. От вопрос поліції.
Угу.
Вас я особисто, ви,
Ну,
Тобто ви звинувачуєте зараз патрульного в корупції, так?
ви, ви, ви стверджуєте, що я вас. Так?
ну, а чого би ні?
Я вас особисто вимагав.
Він каже, або нормального, каже, відпочинемо, або каже, або не відпочинемо.
Ви, ви відповідаєте за свої слова?
Ну чого ж ти ж як мені казав?
Ця розмова буде записана і буде.
Ну, записана, то записана ж розмова, то ще до що кажу.
Це, це ж дуже добре.
Ну то добре, так.
Це, це голова Піддубнівської селищної ради був зупинений за порушення правил дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння.
Так, так, ну.
І зараз стверджує те, що я вимагав в нього гроші.
Ні, ну почекайте, я ж не, якби я в стані алкогольного сп'яніння
Будь ласка, зафіксуйте, зафіксуйте цей факт і винесіть.
Чудово.
би не стояв би перед вами і б не говорив нічого. Тут так по заказі зупинили перед світлофором і зараз Горбатюка дуже.
Ви, ви, ви говорите, що я вимагав, вимагав.